У. Так. Рівноуровневий бій стандартний. Саме головне не піти на поводу своєї жадності і не злитися раніше часу. А що те щось смущає, леопард? Мене ні. Так, поїдемо, напевно, от сюди. Так, а ну мені цікаво. Є тут хто? Там ні. Тут зліва СТБха вирішила прорашити. Наша стерва ще й підсвітилась. Я знаю, так, блайнди покидать на самих очевидних позиціях. Так, окей. Поки що звідси від'їдемо. Хочу засвітитися по СТБ. Ну там не тільки СТБ світе, судячи з того, що по нашому СТБ прилетіло. Може, десь уже і бачат сидить. В отих кущиках, наприклад. А ні, бачат по центру. Так, вороже СТБ, хочеш виїхати? Ти не стоїш тут? Ні. Пізно вже побачив, коли.
Бу-бу-бу-бу-бу. Так, думка збилась. Ладно. І з тої сторони хтось підсвічує. Ну, той же ж Удес. Воно яга отримала по сусалам. А може й стерво світи. Що в нас на базі тільки СТшка робить? При тому, що їй треба їхати гори допомагати. Оце незрозуміло. Ну, що я казав, у них СТшки летять, нас висвічують, а наші на базі стоять. Так, цю, по ідеї, зараз мають. Да, зняли. Значить, можна під'їхати ближче. Там наша Strv і Е4 застряла. Бо Удес сидить там внизу. Ні, цю якусь херню творю, треба з'їхати. Треба з'їхати. Так, окей, наші взяли гору, але просирають під'їзд до бази. Арти, допоможіть з Удесом. Так, а що нам скаже СТБ? Ти будеш виїжджати зверху по стандарту чи спробуєш знизу проїхати?
Да, СТ якусь дичину творять. Там СТБ якийсь банальний міг залишитись, отут в кущах міг стояти. Зараз я поїду ту СТБ висвічувати. Йопта. Ні, нікуди я не поїду. Це по-перше. А по-друге, може повернетесь на базу і все-таки висвітите те СТБ. Просто топова ПТ під'їхала в притул. І сильно її зараз не поїдеш, не поколупаєш. Бо невідомо, де оцей СТБ ховається. Леопард візьми, об'їдь отак. Не знаю, стоїть він там в кущах, не стоїть. Нарешті. Яга вже аж там. Яка швидка. Моцна яга, моцна, нічого не скажеш. Ні, ну молодець. Вискочив, засвітив СТБ хуягу. Так, їхні Е4 преться нагору. І не тільки. Хто там ще? А, ще одна яга. Як завжди пропала з засвіту.
Так, не сама погана ідея відступити. Бо вони тебе розірвуть. Так, де це є 4? Ай, круто попав. Блін. Забрали нашого союзника. Так, це хто в них там світився тільки що, бляха, не встиг подивитись. От якраз тут погано, що в мене рогів немає. Тільки оптика. Так, окей, ви з гори будете спускатись, не будете? Блін, я думав вистрілити, але не завжди. Ну от за що я казав, що можеш попасти, можеш не попасти. Може бути в прострілі, може його і не бути. Я навіть їх висвічую з такої відстані. Ну, добре, я ж не проти. Так, мінус ствол. Так, треба змінити позицію. По-перше, щоб арта не настріл... Ах, ух ти ж, бляха. У нас тут Strv на базі вже тусується. Так, 20 секунд. Курва. Пс, клас. Наша арта і їхня арта спрацювались. Сподівався, що я його на ДБ візьму. Ну і так не дуже погано. Ой, хорош. Так, Леопард. Я б на твоєму місці скатався би арту їхню забрав. Поки яга... Вона не встигне на таку відстань швидко повернутись. А потім з ягою розібратись. Або навіть взяти базу.
Так, є четвертий, одразу вставай. Обідний промах. Давай, давай, швидше, швидше. Час. Зараз можеш не встигнути, хоча по ідеї встигаєш. Так, Лео, дивись обережніше. Тебе яга з гори не зняла. За що я й казав. Знімеш? Ладно, стій уже. Захоплюй базу. Да, трішечки леопард затупив. Йому не треба було зупинятися, йому треба було рухатись і рухатись. І відволікати Ягу. От Яга зараз може встигнути. Я б тобі сказав, не рухайся. Правильно тобі кажуть. Не рухайся. Там просто 261 швидка. САУ може під'їхати підсвітити. Якщо вистачить духу. Підійдь вперед. Та не топись же ж ти. Давай, я четвертий, вся надія на тебе. Праворуч повернись. Фу! Не встигли. Не протопили, треба 261 було їхати світить, він швидше. Але йой, най буде. І так добре. Я це навіть в момент виріжу. Бо такого потного бою давно не було. Саме цікаво, як дві топові ПТшки пролетіли тупо по центру і почали кошмарити наші танки. Ну, принаймні один намагався.
Але дякую, що перемога. Так, настріляли непогано, ще й трошечки підсвітили. Так, де в нас Лео? Ну, в принципі, нормально. Цей Лео, який возмущався на мене, чогось нічого не зробив. Ну, буває. Що поробиш? Теж не кожен бій настрілюю. А є 4 навіть щось встиг настріляти. Помимо останньої арти. Ну, як їх не пощастило, що мене висвітило. Або я сам так підставився. Ну, цю ми добре зняли. Ну, 261, що я тобі можу сказати? Тобі треба було їхати підсвічувати, а ГВЕ 100 зацілювати. Але ГВЕ 100 виявився розумніший і поїхав сам.